Блядь, Паша.
Оце мій куточок, де я вечором відпочиваю, якусь херню ся можу, щось поремонтувати, за комп'ютером посидіти. Коробка, ну, де всякі там запчастини, ну, всяка така ерунда. От ти собі сидиш. Це дружини. Ну, і ну, раніше було чуть-чуть, раніше було там декілька.
Ну так вилазить трошки, що уйди отсюда.
Так, вони потрошку вже на підлогу перекочували квіти. Я так розумію, що скоро я буду спати прям так, що вокруг мене будуть квіти. Да, все то красиво і так далі, але бляха-муха, то вже все починає, коротше, джунглі захватують квартиру. Блін, я розумію, що коли в селі живеш, там дофіга того, але то має бути якось от так. Вот, все, от твоє робоче, де ти вечором відпочиваєш.
Тебя великий стіл, по-перше.
Нормальний у мене стіл, по-перше.
Но якщо б мені тебе стіл, то представь себе, скільки у меня там наверху би, вон там би квіточки могла би собі пока. Не треба меня снимать. Вот я би собі вот тут наверху квіточки поставила, тут якісь малесенькі, то би ту задню полку би нафіг убрала би, поставила.
Яку полку? Це вже от куди все проходить.
Так правильно, не є куди складати.
Так значить, не треба джунглі. Блін, хватить того.
Треба. Ти мені і так скільки поубивав уже цветов.
Я нічого не вбивав. На, тут от, бачите, от помідорка росте. Ні, це черешня.
Яка то помідорка?
Це черешня, це взагалі що таке? Це ананас, ну на який хрен? Яйця посадити, для чого, блядь, яйця не ростуть. Коротше, блін, все.
Еще я перец посадила из семечки, которые... Вот, ну, перец, который...
А це перець. Ну я тобі куплю перець, бляха.
Це... Ні, тут треба... От дивись, який він великий вже.
А це що за агрегат?
А це агрегат мені на день народження дарили.
Я поняв, коротше. Угу. А кропива? То кропива що?
Це не крапива!
А що це таке?
Це наша постоянна клієнтка мені принесла.
Це що?
А це мандаринка.
Блядь. Ну ти ж розумієш, що мандаринка то дерево. Воно не виросте в квартирі мандарина.
Хай буде. Що тобі, я не мішає чи що?
Ай. А це що за сорняк?
А це, короче, це таке мале.
Трава, що це таке взагалі?
Ну, оно вырастет, оно прикольное, красивое будет.
Та я поняв, що воно малесеньке. А це що за баобаб?
А це адениумы, которые я замовляла семечками, которые мне ты разбил один, пам'ятаєш, я до сих пор помню.
Куди? Ні, не пам'ятаю. Коротше, блін. Я так поняв, що я скоро буду жити в. А то що ти?
Іди звідси!
Коротше.